Друзі, привіт! Сьогодні пропоную рецепт смачного, дуже гарного і цікавого печива для дітей. Печиво готується дуже просто та швидко, лише із натуральних інгредієнтів і може стати прекрасною альтернативою магазинним снекам. Тільки подивіться, яке воно крихке та апетитне. Також це печиво підійде на різноманітні ярмарки та дитячі свята. Отже, до борошна додаємо соду, куркуму та сіль і перемішуємо. Куркума на смак не впливає, вона потрібна лише для кольору.
Куркума.
Також додаємо холодне масло, натерте на терку і перемішуємо до утворення крихти. За бажанням додаємо спеції, у мене прованські трави, а також сушений часник. І додаємо сметану, натертий сир та один жовток. І замішуємо густе еластичне тісто. Далі робочу поверхню посипаємо борошном, розділяємо тісто на дві частини і кожну частину розкачуємо у круг діаметром приблизно двадцять сантиметрів, так, щоб товщина тіста була два-три міліметри. Далі розділяємо тісто на вісім рівних трикутників. І робимо ось такі невеличкі отвори, щоб наше печиво нагадувало сирні шматочки. Посипаємо кунжутом та випікаємо на пергаменті при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин, щоб печиво підрум'янилося. Це дуже смачно, обов'язково сподобається любителям різноманітних снеків, крекерів та солоної випічки. Окрім того, це печиво справді виглядає дуже гарно і нагадує шматочки сиру.